Але не просто статус треба давати, а треба давати підтримку цим дітям, і взагалі підтримка родинам з дітьми. Я про це сьогодні вже говорив, ці жалюгідні вісімсот шістдесят гривень і так далі. Але ви знаєте, кого сьогодні наша держава реально підтримує? От я хочу вам про це розказати. Останнім часом, після того, як я став єдиним, єдиним в цій залі, хто проголосував проти продовження воєнного стану і мобілізації без термінів служби, без демобілізації, який підіймає теми бусифікації, корупції і так далі, на мене влада спустила всіх собак, починаючи від ручних силовиків, завершуючи замовними журналістськими розслідуваннями, але цього всього виявилося мало і підключили важку артилерію, справді важку, художнього керівника «Вечірнього кварталу» Євгена Вікторовича Кошового, ну він же лисий з кварталу. Це дійсно вже важка артилерія, це дуже серйозно. До речі, може ви не знаєте, він орденоносець. Він отримав ще в двадцять другому році, колишній художній керівник «Вечірнього кварталу» Володимир Олександрович Зеленський вручив нинішньому художньому керівнику «Вечірнього кварталу» Євгенію Вікторовичу Кошовому орден за заслуги поки що третього ступеня. Думаю, що буде і далі. Думаю, що Кошовому можна дати і Ярослава Мудрого, бо він ще нещодавно схуд, чим він поділився з усією Україною. Це досягнення, безумовно. Можна було б дати і захисника вітчизни. Тут є проблема, правда. Не захотів Кошовий захищати вітчизну. Його спитали, чого ви не йдете в армію? Він каже, ні-ні-ні, каже, в мене таких навичок немає. Розумієте, тобто у вчителів, у трактористів, у підприємців такі навички є, а в художніх керівників «Вечірнього кварталу» ну нема таких навичок. Ну що ти з цим зробиш? Нічого з цим зробити не можна.